Усім добрий вечір. А ми вийшли на вечірню прогулянку. Назар, Надя і я. Тепер рішила, буду кожного вечора ходити. Не знаю, чи це мені поможе, але не поможе схуднути трошки. Але буду робити такі прогулянки вечірні. Собі в телефон поставила програмку «Шагомір». Кожен день треба 10 тисяч шагів. Ну, ось і буду ходити, находжувати. Скоро весна, тепленько, гарненько буде. О, пішли з Назаром в магазин. Назар, покажи, що тобі купили. Що це таке?
Коник.
Коника купили, правда? Угу. А що в нього в коника є гарний?
Хвіст.
Хвіст і грива, правда? Така гарна. Покажи на того коня. О, бачите, який коник? Непростий, а з такою гривою. І з хвостом. Гриву можна навіть розчісувати. А, тримай. Були ще в АТБ, зайшли. Трішки скупилися, що нам потрібно. Йдемо помаленьку собі додому. На вулиці так добре, не холодно. Ой, ну взагалі красота. Йдемо собі медленно. На вулиці дуже багато молоді, всі гуляють, ходять. І ми вирішили прогулятися. Отак. Назар собі скаче. В нього коники, дитина собі довольна. Я ж кажу, тепленько на вулиці, люди гуляють собі. Ой, щоб нам миру і спокою, і взагалі життя чудове було б. Та й так. Хочу вам дещо показати. У нас в Бердичеві тільки ледачий про це не говорить. Зараз щось покажу. В центрі нашого міста з'явиться, всі кажуть, що це метро буде. Будується метро. Але на самом деле це не метро, це в нас кладуть нові труби. І вже, напевно, рік. От представте, наш центральний універмаг, ювілейний, майже центр города, ну не майже, так воно і є. І отаке, така краса.
Дивіться, бачите, яка. Я ж кажу, тільки ледачий вже про це метро не говорить. Розрито, перерито. Ой, коли воно зробиться, коли ці труби поміняються, вже раз його рили, потім знов засипали, потім знов десь прорив був, знов, мені кажеться, я не знаю. Дивіться, вся вулиця тупо перерита. Це як що робиться? Зараз покажу там далі на світлі. Геть маршрутки перестали сюди їздити. Дивіться, які гори. Гори, гори. І воно аж тянеться, бачите, аж туди тако. Назар каже, що це гори. Бачите, сюди потягнули. Ні, міняти труби треба, я не спорю. Але вже ж який рік його роблять. Вже, напевно, другий рік пішов. Отак. І далі. Коротше, вся вулиця. Ну тут вже трохи закидано, бачите, перерита. Да. І це які труби, бачите, трошки далі пройшла. Це їх виймали, міняли і засипали. Ну, дорога ще не справлена. Так, ми вже прийшли додому, дівчата. І будемо готувати вечерю. На вечерю буде моя маринована рибка, оселедчик. Зараз покажу, як я роблю. Може, ви теж так робите, не знаю. Спочатку беремо цибульку, от нарізана так тонесенько-тонесенько, полукольцями. Так, ось бачите, які вони. Заливаю її трішки уксусу. Буквально одна велика цибулина в мене, ну, я знаю, так. Отак збризгую уксусом. Додаю туди олійки. Трішки солі і перчику. Зовсім чуть-чуть солі тако і чорного перцю. Трошки перчику, не багацько. Отак. Тепер все добре розминаємо, так, перемішуємо. І залишаємо, щоб цибулька промаринувалася буквально на хвилин 10. Отак. А ми тим часом чистимо сільодочку нашу.
Так, цибулька наша промаринувалась. Така смачненька. Бачите, аж сік пустила. Дуже-дуже вкусно. Додаємо сюди нашу порізану рибку. Так, далі все це перемішуємо вилочкою. Отак, бачите. І залишаємо на пару хвилин. А тим часом товчемо картошечку, картопляне пюре. Так, добре маринується. Так, картошечка моя зварилася. Додаю до неї масло і все міксером збиваю. Бачите, яка в мене буде товчена картошечка. Яка товчена картошечка, дивіться, пюре аж воздушне таке. Ну все, насипаю собі в тарілочку. Беру сільодочку. Яка в мене буде вечеря. Краса. Ну все, шановні мої друзі, дякую, що були зі мною. Пішла я вечеряти. І вам приємного, може, хто вечеряє. Дякую, що ви зі мною. До побачення.